Наука не заперечує віри, а віра не заперечує науки. Теорію Великого вибуху висунув е, саме священник. Навіщо мені вчити математику? Бо в житті воно мені не пригодиться. Ми помолилися, і прийде якийсь промінь на нас зійде і вкладе нам всі знання в наш мозок. Але такого не буває, так не можна. Щоби щось знати, треба вчити. Щоби щось розуміти, треба прикласти до цього дуже багато зусиль. І до того ще ніколи жінка не була професоркою фізики. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Ботнар і ви дивитесь Етер Кредо. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Католицький буктюб». І сьогодні поговоримо про книгу, яку написав Девід Майкл Воррен. Ілюстрації до цієї книги намалювала його дружина Жаклін Воррен. І книга називається «Геніальні двадцять п'ять католицьких учених, винахідників і надзвичайно крутих людей». Книга дійсно е, дуже класна. Розповідає про різних, про двадцять п'ять різних католиків, які зробили величезний вклад у розвиток науки. Книга розповідає дійсно, як поєднується е, віра, католицьке вчення е, і наука, що насправді це не є дві несумісні речі, а взаємно поєднані. Ще у вступі автор пише: «Чи чули ви цю брехню? Не можна бути справжнім вченим і водночас вірити в Бога. Наука доводить, що християнство застаріле хибне вчення. Деякі частини Біблії не відповідають сучасній науці, а тому вся вона неправдива і не має ніякої цінності. Але жодне з цих тверджень не можна вважати правдою». І саме в цьому допоможе ця книга, щоб пояснити, як поєднуються віра і наука, і що вони не суперечать одна одній. Усі ті, хто вивчає природничі науки, математику, філософію та релігію, прагнуть знайти одне і те саме – істину. І ще в іншому місці автор пише: «Варто зауважити, що геніальних католиків значно, значно більше, ніж є у цій книжці. І я ручаюся, що ви також належите до них, тому не вірте брехні. Не погоджуйтеся на віру, яка велить вам відімкнути свій розум. Ставте найсміливіші запитання, щоб знайти та пізнати істину». Книга насправді написана, призначена для дітей, для підлітків, тому написана дуже цікаво і дуже просто, пояснюючи певні терміни. Саме ці речення, які я записала, зачитала, описують те, про що ми говорили в минулій читанці, якщо ви її ще не бачили, після перегляду цієї можете повернутися і подивитись її, де ми говорили про книгу «Католицизм», яку написав Роберт Барон. В одному з розділів він описував про те, як працює наш розум, і що насправді у всіх наших роздумах, у пізнаннях навколишнього світу, в тому, що знаходиться навколо нас, Ми шукаємо Бога, що у всіх цих роздумах є наше непереборне бажання пошуку неба, прагнення до неба. І про це теж також ця книга, про те, як різні люди, двадцять п'ять різних учених, деякі з яких також є святими, знаходилися у цьому пошуку Бога через наукові дослідження, через різні наукові відкриття. Я би хотіла так зупинитись на декількох з них, не на всіх, не буду розповідати всю їхню історію, щоб було цікаво диви-, цікаво читати цю книгу. Перший, про кого хотіла би згадати, це святий Альберт Великий, який жив у тринадцятому столітті. Він долучився до ордену домініканців, але в монастирі почувався ніяково поряд зі своїми розумнішими однолітками. Тоді він помолився до Діви Марії, щоби допомогла йому. Просив знань, твердої віри і красномовства, щоб привести людей до Христа. І його молитву було почуто. Альберт зростав у навчанні і святості, а закінчивши навчання, став шанованим учителем у Німеччині. Це дуже цікаво, тому що ем, дуже багато людей на якомусь етапі свого навчання, я думаю, також, чому ця книга також буде дуже цікава і корисна е, вашим дітям, якщо ви маєте дітей, особливо підліткам, які дуже знеохочені в навчанні. Один з найчастіших аргументів – мені не вдається, е, там, я не знаю, я не вмію, я не можу. Але водночас ми всі дуже часто почуваємося дурнішими на фоні когось іншого, так, завжди порівнюємо себе з іншими. Але в цьому є дуже цінний досвід цього святого Альберта Великого, що він, відчуваючи це, молився до Пресвятої Діви Марії, щоби вона йому допомогла, і вона йому допомогла. І цікаво, що його аргумент, навіщо воно йому потрібно. Він просив знань, щоб привести людей до Христа. Він навчався, дуже багато навчався, і теж чому також цінний його досвід. Він не помилився і сидів, чекав, коли ж Марія йому допоможе і дасть йому знання. Так вкладе йому просто в розум те, чого також дуже часто хочемо ми, і особливо підлітки, які навчаються в школі, коли тяжко насправді вчитись часом. Ми чекаємо, що прийде якийсь там, не знаю, ми помолилися і прийде якийсь промінь на нас зійде і вкладе нам всі знання в наш мозок. Але такого не буває, так не можна. Щоби щось знати, треба вчити. Щоби щось розуміти, треба прикласти до цього дуже багато зусиль. Святий Альберт доклав дуже багато зусиль і став дійсно дуже шанованим вченим, філософом. І цікаво, що він був е, викладачем святого Томи Аквінського. Якщо ще про святого Альберта Великого я дізналася з цієї книги, то було б дивно, якби хтось з католиків не знає Тому Аквінського, який є дуже шанованим. І святий Альберт був його вчителем. Цікаво, що помирав він також в такій покорі, і він говорив про це, і він зрозумів, що може вже повернутися до Бога як невинна дитина. І своїм учням він залишив такі слова: «Усіма своїми силами жадайте здобути знання Ісусової божественності через рани Його святої людськості». Що нам відкриває, що людина, яка була дуже розумна, написала дуже багато наукових праць, при тому була дуже духовна. І теж так він говорив, що може повернутися до Бога як невинна дитина в такій покорі. Не був зарозумілим через те, що багато знає і, можливо, в кінці, не знаю, можливо, припускаю, можливо, був в кінці і в чомусь розумніший за своїх співбратів з ордену, але помирав як невинна дитина. Наступною людиною, про яку я би хотіла згадати, є отець Христофор Клавій, який був математиком. І знову ж таки, чому книга була би дуже корисною для дітей, для підлітків зараз, сучасних. Вони всьому хочуть знати пояснення, навіщо мені вчити математику, навіщо мені вчити, не знаю, фізику, багато інших інших предметів, бо в житті воно мені не пригодиться. Не буду розповідати про історію отця Христофора і про його наукові досягнення, а тільки скажу, що він говорив про знання. Він навчав, що математика важлива, тому що вона допомагає нам зрозуміти природу й творіння. Коли ми вивчаємо природу й творіння, то також пізнаємо Творця. Тому отець казав, що математичні вправи, по суті, допомагають нам зростати у вірі. Це такий ще один аргумент батькам, навіщо дітям вчити математику, як їм пояснювати, навіщо вчитися взагалі в школі, щоби пізнавати Творця, щоби пізнавати Бога. Тому що всю цю математику, яку ми досліджуємо, яку знаємо, яку вчимо в школі, чи всі ті речі, які досліджували науковці, відкривали, і діти це пояснюють тим, що вони хотіли нам ускладнити життя, але насправді його упростили дуже сильно. Вони також пізнавали Творця, в чому можуть допомагати і зараз тепер нам через науку також пізнавати Бога.
Наступний – це блажений Ніколас Стено. Як ви розумієте, багатьох я пропускаю, не буду розповідати про кожного, щоб ви також могли, відкривши цю книгу, дізнатися і дуже багато чого нового і цікавого, окрім того, про що я скажу. Чим цікавий цей блажений був особисто для мене? Його шлях до пізнання Бога. Він народився у лютеранській сім'ї в Данії, але дуже багато його друзів, знайомих померло через чуму, через що він зневірився у Богові, мав на це підстави, щоб сумніватися у своїй християнській вірі. Потім він почав вивчати медицину і коли робив операцію на серці, був вражений, наскільки складним взагалі є цей м'яз. Тоді прийшов до підтвердження тому, що Бог таки існує. Але ще досі сумнівався в істинності християнського вчення, але водночас вивчав чимало різних релігій і відчував, що більшість з них створили саме люди, але саме в католицькій церкві відчував, що там є щось особливе. І він казав, або кожна релігія однаково добра, або тільки католицька релігія істинна. І ця загадка залишалася з ним впродовж е, довгих років його життя, коли він продовжував свою наукову кар'єру, яка була дуже успішна. Успішною, оскільки його таки називають батьком сучасної геології. Але дуже цікавий, мені був дуже цікавий його саме шлях до віри через науку також. І був випадок, коли він був у Римі і бачив процесію зі Святою Євхаристією у свято тіла і крові Ісуса Христа. І до свого приятеля Ніколас написав: «Або облатка – це не що інше, як шматочок хліба, і всі ті, хто виявляє їй таку почесть, одержимі, або це й справді тіло Ісуса Христа, то чому в такому разі і я також не мав би шанувати його?» І це дуже цікаво, як через пізнання науки, через різні випадковості, які не є випадковими, людина приходить до дуже глибокої віри в Ісуса Христа, бо потім у результаті різної, різних дискусій зі своїми друзями-католиками він таки приєднується до католицької церкви, стає священником, потім стає єпископом і віддає все своє багатство. І він усвідомив, що його розум був настільки зосереджений на матеріальному, що він не міг чути Божого голосу. Він дійшов до розуміння того, що існують деякі істини, які наука не може осягнути. Але цікаво, що це не заперечує віри. Наука не заперечує віри, а віра не заперечує науки. Тільки наука може описати як, але не може пояснити чому. Бо я думаю, дуже багато хто про це чув, особливо на різних навчаннях або в різних дискусіях з, про філософські якісь речі, Ми не раз чули про те, що віра суперечить науці або наука суперечить вірі. Речі несумісні один з одним, що неможливо пізнати Бога, читаючи якісь книги. Але це не є такою правдою. Так, неможливо у книзі зустріти живого Ісуса Христа, тому що Він є в Євхаристії. Але через книги, через науку, через пізнання навколишнього світу, пізнання Всесвіту можна зустріти Бога, можна його пізнати, можна з ним познайомитися. І потім, вже прийшовши до церкви, приймати його в своє життя. Далі я би хотіла поговорити ще про жінку, яка була першою професоркою фізики, саме Лаура Бассі. Вона народилася, жила у вісімнадцятому столітті, на початку вісімнадцятого століття. Тоді в суспільстві вважали, що чоловіки мудріші за жінок, і тому жінок навчали лише основ читання і домогосподарства, тим часом як чоловіків природничих наук і фізики. І до того ще ніколи жінка не була професоркою фізики. На щастя, батько Лаури був заможним і вважав інакше, що дівчата також можуть бути розумними. І він мав можливість наймати вчителів, які би вчили Лауру не тільки вміти читати і домогосподарства, але і також багатьох різних наук, а саме також фізику, математику. І була дійсно дуже розумною. Люди збиралися в них в домі, щоби послухати, як Лаура розмовляє, наприклад, латиною. двадцять один рік Лаура стала першою жінкою, що стала членом Академії наук Болонського інституту. Чоловіки в тому інституті були обурені з того, не розуміли цього, але вважали, що членство Лаури в інституті було просто почесним, і вона насправді не є розумною і не буде робити ніяких виступів, нічого такого. І були дійсно здивовані, коли Лаура готувала якісь виступи, брала участь в науковому житті інституту. І тоді міські посадовці вирішили дати Лаурі змогу здобути докторський ступінь і стати професоркою. На шляху до цього непростого завдання на неї чекало чимало випробувань. Їй належало довести, що аби викладати в університеті, жінка може бути досить розумною. Якби вона зазнала невдачі, то наукова кар'єра інших жінок була би обмежена. Тож ішлось не лише про Лауру, ішлось про всіх жінок. І Лаура стояла перед тисячами глядачів, вона захищала роки своїх досліджень і навчання.
Жінка науково пояснювала властивості води. Вона говорила про фізику, розум і природу Бога, оскільки була католичкою. Говорила латинською і відповідала на складні запитання. Коли ж врешті-решт закінчила, то натовп вибухнув вітаннями й оплесками, оскільки зібралось ціле місто, щоби спостерігати за цим. І Лаурі таки дали науковий ступінь, е, докторську обручку, і вона стала першою професоркою фізики, перша жінка, яка була професоркою фізики, яка відкрила для всіх жінок потім шлях до того, щоб бути також професорами, щоб бути викладачами, щоб мати можливість взагалі навчатися. Потім вона вийшла заміж, і тоді всі почали переживати, що вона закине свої, свої наукові дослідження, бо вже стала дружиною, буде матір'ю, і на цьому все скінчено. Тоді переживали, що жінка стає викладачем, а тепер, що жінка не зможе бути викладачем. Але Лаура не покинула свого, своїх наукових досліджень. І у тисяча сімсот сорок п'ятому році Лаура стала єдиною жінкою, яку запросили долучитися до шанованої групи вчених, яку зібрав папа. Це насправді дуже цікаво, як, бо вона була також і ревною католичкою, і опікункою бідних, і була матір'ю, і викладачкою в університеті. Бо Лаура також може бути прикладом для багатьох цих дівчат зараз, які також не знають, що їм робити, або хвилюються через те, що якщо вони католички і е, хочуть мати таку серйозну духовність, розвивати її, що єдиний їхній шлях – це бути або в монастирі, або бути мамою і е, домогосподаркою. І я не кажу, що це погано, абсолютно ні. Це також складна і дуже важлива праця. Це є також покликанням, і дуже важливим і серйозним покликанням. Але може бути інакше. Дівчина також може бути, робити серйозні наукові дослідження, робити серйозну наукову кар'єру. І ще я би хотіла зупинитися на е, священнику, який є батьком теорії Великого вибуху, якого звали Жорж Леметр. Для мене, чесно кажучи, це теж було відкриттям, що теорію Великого вибуху висунув е, саме священник. Про це, напевно, найбільше є дискусій, про те, що теорія Великого вибуху суперечить взагалі тому, що вчить церква, католицька церква, оскільки Бог створив землю за сім днів, а тут виявляється, що через великий вибух і все зовсім не так. Теорія Великого вибуху мала величезне значення і для наукових, і для релігійних кіл. Вона знайшла точки дотику там, де, як здавалося багатьом, їх знайти неможливо.
Ученим вона пояснювала, як і чому зростав наш Всесвіт, а для релігійних кіл підтвердила ідею, що він має початок і не існував завжди. Папа Пій дванадцятий сказав, що ця теорія підтримує переконання, що Всесвіт сотворив Бог. І це насправді дуже цікаво, що навіть через пізнання Всесвіту, що навіть теорія Великого Вибуху говорить нам про існування Бога, говорить про те, що Всесвіт створив Бог. Бо можна було би собі так подумати, ну, прекрасно, двадцять п'ять католицьких вчених, які е, вбачали в наукових дослідженнях Бога, які через наукові дослідження, через науку пізнавали Бога, але це тільки цих двадцять п'ять католицьких вчених, е, не більше, не менше, більше, набагато більше. Просто в цій книзі зібрали саме двадцять п'ять, але їх є дуже багато, про яких, можливо, не всі знають. Але також можна собі подумати, ну тільки католики, там, або тільки християни в наукових дослідженнях, наукових працях вбачають це пошуком істини, вбачають в цьому Бога. Але насправді є не так, тому що дуже багато вчених говорять про те, що наука, вона не заперечує Бога. І цікаво, що про це починають говорити навіть у різних фільмах і серіалах. Я би хотіла зачитати одну цитату також з одного серіалу, який я не раджу дивитися, просто я про це згадаю. Головний герой цього серіалу є генієм фізики, який був абсолютним атеїстом, звичайно, але його мати була віруючою. І от коли в неї була криза віри, він їй говорив: а ти знала, що якби сила тяжіння була трішки потужніша, Всесвіт стиснувся б у кулю. А якби сила тяжіння була трішки слабшою, то Всесвіт розпався б і не було б ні планет, ні зірок. Сила тяжіння саме така, як треба. А якби співвідношення електромагнітної сили та взаємо... взаємної взаємодії не складала один відсоток, то життя б не існувало. Які шанси, що це все сталося само по собі? Навіщо ти переконуєш мене вірити в Бога? Ти ж не віриш. Я не вірю. Але точність Всесвіту принаймні припускає логічність існування Творця. Можливо, хтось і заперечує, що е, Бог існує, але більшість науковців таки приходять до висновку, що логічно вірити в Бога, логічно пояснювати певні речі існуванням Бога, тому що, ну дійсно, сила тяжіння рівно така, щоб Всесвіт існував. Трошки більше, трошки менше, нічого би не було. Все створено рівно таким, до точності таким, щоб існувало життя, щоб ми існували. Ну дійсно, які шанси того? Тут можна підключити теорію ймовірності, але шанси мізерні.
Е, Стівен Хокінг, е, який також заперечував е, існування Бога, не вірив, верніше, він не вірив у Бога. У своїй книзі е, «Всесвіт Стівена Хокінга» він написав: хоч наука може вирішити питання, як виник Всесвіт, бо в цій книзі він пояснював саме, як все працює, на чому що таке чорні діри, на чому полягає теорія Великого вибуху. Тобто, хоч наука може вирішити питання, як виник Всесвіт, вона не може відповісти, чому з'явився Всесвіт. От в цьому чому і з'являється Бог. І він писав теж: ми можемо ставити питання про природу Бога, навіть якщо існує лише одна об'єднуюча теорія, яка представляє собою набір правил та рівнянь. Що вдихнуло пломінь життя в рівняння і створило Всесвіт, який вони описують? Звичайний науковий підхід, побудова математичної моделі, не дає відповіді на питання про те, чому має існувати Всесвіт, який можна змоделювати. Чому Всесвіт має нести тягар існування? Невже об'єднуюча теорія така неосяжна, що викликає до життя само себе? Чи все ж таки потрібен творець? А якщо так, чи має він вплив на Всесвіт, чи всього лиш несе відповідальність за його створіння? І хто створив Творця? Однак, якщо ми створимо повну теорію, вона з часом в самих своїх основах стане зрозуміло всім, а не тільки небагатьом спеціалістам. Тоді ми всі зможемо взяти участь у дискусії про те, чому існує Всесвіт. Якщо ми знайдемо відповідь, це буде абсолютним тріумфом людського розуму. І, можливо, ми зрозуміємо задум Бога. Я розумію, що деякі, деякі фрази звідси трошки суперечливі. Зрозумійте, що це писала людина, яка не вірить в Бога. І все ж таки ця людина, яка не вірить в Бога, не заперечує його існування, а говорить про те, що саме існування Творця пояснить, чому все це існує. Саме існування Бога може пояснити, чому Всесвіт існує, чому він саме такий, навіщо він існує. Існування навіть принаймні цих двадцяти п'ятьох католицьких учених, неймовірних людей, пояснюють, що існування Всесвіту відкриває для нас Бога. Пошук істини, цей науковий пошук, відкриває для нас Бога, насправді є пошуком Бога. Я дуже рекомендую читати цю книгу, знову ж таки, наближаються різдвяні свята, буде прекрасний подарунок для ваших дітей, який може надихнути їх у навчанні також, або надихнути також вас, вас до пошуку. Це була книга, яку написав Девід Майкл Воррен «Геніальні двадцять п'ять католицьких учених, винахідників і надзвичайно крутих людей» у видавництві «Свічадо». Дякую вам за ваші перегляди. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео. Дякуємо вам за вашу підтримку і до наступних зустрічей з Богом!